Сьогодні в нас Audi A6, 2005 рік, 2.0 дизель. Жалоби на то, нема мощності. Значить, я сам сідав, значить, коли починаєш, даєш газу, і вона спочатку реально так тупить, прям, ну, взагалі не їде. Сходу не їде взагалі. Тупить конкретно, прям стартуєш, то есть на малих оборотах взагалі не це. І що ще це ззаді сильно коптить. Так. Горить check engine, зараз підключимо комп'ютер. Я то вже, в принципі, підключався там раніше, бачив, бо я до нього приїжджав чуть раніше, там ошибки по дросельній заслонці. Зараз будемо знімати, дивитися, що там, ще раз підключимо комп'ютер, точно вже подивимося. Ну, сів я проїхатись, дивіться. Газ в пол. Тобто вона на малих оборотах взагалі не стартує. І дивіться, що ззаді. Ну, в общем, валить чорним димом. Дросельна заслонка щось там не робить в нього точно. Будемо зараз дивитися. Ну от, я йду зараз на перший. Тепер на другий. Газ в пол. І от вона слабо-слабо розвиває обороти вообще. Після двох вже там підхвачує. Зараз газ в пол, вот, газ в пол. Ну, в общем, щось не то. Підключив я сканер. Сканер, в принципі, там в ізвісному місці. Так, і що ми маємо? Код ошибки є, значить, P2108, модуль управління дроссельної заслонки А. Так, і щось знову одне й те саме два рази. Так. От така от ошибка. Добре, виключив я зажигання. Заслонка то щолка. Зняв я, значить, дросельну заслонку, у нього вона тут ще стоїть оригінальна, пробіг в нього там щось почти 400 тисяч. Це машина з польськими номерами, тут не крутять, якби. Хіба коли з Германії приганяють, то все одно можуть скрутити Volkswagen, так? Ну, що вам сказати? Вона тут, я б думав, що тут, звісно, більше буде наростів. Ну, є, звісно, ми їх зараз почистимо, поставимо і зберемо назад і побачимо, чи дасть то результат, чи ні. Але я щось все-таки думаю, що в нього помер все-таки цей моторчик, чи що там, щось таке. Почав я її чистити і дивлюся, що тут кришка держиться на чотирьох болтиках. Раз, два, три, чотири. А в мене тільки два. І було прикручено тільки на цих двох.
Думаю, ну хтось тут вже щось був всередині, раз тільки два їх, да? І отак я трошки її підзадів, підняв, і дивіться, що ми бачимо. По-перше, тут масло присутствує. Воно із-за того, що не було прижате, сюди попало масло. Оці його контакти теж вони там дуже такі тоненькі. Я навіть до них не буду дотрагуватися. Може, десь ще комусь вона понадобиться, ця кришечка. Але що ми бачимо тут? Дивіться. Є шестерня, яка приводить заслонку. Заслонка постійно, виходить, відкрита. Да? Пружина працює. Тут має бути ще одна шестерня. І ось до шестерня, яку крутить двигатель. І що ми бачимо? Якийсь огризок. Потім бачимо <laughs> отсутствие промежуточної шестерні. І тепер становиться все понятно, чого вона ошибку б'є. Я тільки от не знаю, чого вона до цих пір їздила і все нормально було в неї. Ну, якби цей елемент все одно треба замінити. Якби, але основна причина, я думаю, що не в цьому. Хоча, може, треба буде ставити новий і пробувати адаптувати. Пробував своїм комп'ютером, комп'ютером в мене не вийде моїм Delphi адаптувати. Але може попробуємо адаптувати так, типу нажати педаль газу, включити зажигання і таке ось. Такими махінаціями. А ні, то прийдеться десь їхати. В общем, ця до заміни 100%. Нова заслоночка влітає на автомобіль, вже не оригінал. Так, стоїть, значить, 790 злотих, множити на 10, ще один нолик дописали в гривнях або ділити на 4 буде в доларах. Може, хтось скаже, треба було шестерні купити, замінити. Я вам так скажу, ця заслонка вже пройшла 400 тисяч, коротше. Оця шестерня тут, дивіться, вона вже зігнута, цей моторчик. Я думаю, що там не просто так його щось там відламали. Тут вже нема що міняти, то вже просто злом. Так? Через то беремо нову. Що? Тут нічого сложного. Три болтика прикрутили, хомут наділи, фішку під'єднали. Пробуємо адаптувати. Так, без комп'ютера, типу. Якщо що, то будемо шукати якихось спеціалістів. І так, перший запуск запустив. Мені видає, що повишені обороти, але може бути, що холодно. Так? І що інтересно, що check engine не горить, так? Горить паркінг, check engine не горить. Ну, отлично, виїжджаємо, пробуємо. Ну, що вам сказати, перепідсоединився я, нема куди ошибок. Так, check engine так як не горів і нема ошибок. Але все одно мені не подобається, як вона їде. Вона на 2000 не стартує все одно. Мені кажеться, вона повинна лучше їхати.
Добре, проїхався я, значить, ошибок нема, дросельна заслоночка работає, адаптувалася сама, обороти впали там щось до 900, по комп'ютеру я дивився, 900, держить стабільно 900. Добре, але не їде на низах все одно. Від 1500 навіть з першої. Якщо різко кинути сцеплення, ну от нема в неї тяги. Після 2200, коли включається моцно турбіна, тоді починає. Ну що, ошибок нема, значить, треба шукати візуально, десь є якісь дефекти такі, думав. Давай обслідувати її. Зверху оглянув всі патрубки, всі хороші, так. Інтеркулер сухенький, теж ніде не тече. Так, там от трубка йде, вроді би все теж сухе, так. Дійшов сюди до турбіни, дивлюся, мокре. Ага, перший признак, що мокре. Далі дивлюся, що тут у нас присутствує. Тут уже якісь ліпаки, дивіться. Якийсь хамут, і цей ми бачимо, до кінця не надітий, він вискочив, так? І що ще я обратив внимання, коли я їхав, то сильно даєш газу, чути прямо аж свистить, десь шипить. Ну, з салона. Так я і подумав, що десь воно шипить. Я думаю, що просто що в цьому теж може бути проблема, так як воно не защолкується до кінця. От дивіться, бачите, воно. Ну, коротше, цей патрубок треба замінити точно. Так, ну що вам сказати? Значить, діагноз установлен. От бачимо, тут патрубок у нас ішов, і тут у нас все в маслі. Вроді би і не дуже сильно воно в маслі, да? І, ну, і тут. Тепер я зняв цей патрубок і дивіться, отак його розвернув. Чекай, де воно? А, ось до, дивіться. От, сквозне отверстие. А його було не видно. А я коли їхав, то чую, що воно щось там свистить трохи, так, як аж не повинно так свистіти. Вот вам і потеря воздуха. І вот вам потеря мощності на низах, получается. Ось, да, бачите, повністю сквозне. Получається, що пізніше турбіна ще щось там трохи надуває, він там стартує, а вже на низах не вистачає йому, так? І через то коптить, соляра не згорає і нема мощності. Ну що, міняємо патрубок і буде щастя, я думаю. Наступив новий день, і патрубок лежить вже у мене на столі. Точно такий самий, як тут. Тільки єдине, що вже без цих ліпаків, більш-менш такий. Якийсь Мах Геар. Так, стоїть 130 злотих. Має отакий номер. Добре, замінив я той патрубок, проїхався, стало трошки лучше. Але стало тільки трошки лучше. Все одно 2000 вона тупить, тупить, поки не набере 2,5, набрала 2,5, як ракета далі. Через то підключив димогенератор, підсоединив сюди, думаю, мало ли чого, може десь там інтеркулер. Все якби повністю димом воно продало, продавило через інтеркулер, тут знизу якась ще труба йде така. Потім ще цей патрубок, що я замінив до турбіни. Вже від турбіни воно пішло сюди аж до фільтра і вже ось до виходить звідси. Пройшло через фільтр. Все щільно, ніде нічого не димить.
Єдине, що ще я думаю, може підсоединити наоборот, пустити сюди в колектор, але вряд ли, я думаю, тут щось буде диміти. У нас якісь підсоси. Не знаю. Ще зараз, думаю, почистю розходомір. Наступне, що я зробив, тут просто інженерна така сильна конструкція, то я так його достав і почистив, побризкав, але тут сіточку, якби ж цю ще достати, сіточку, щоб з цієї сторони побризкати. Ой, тут, звісно, тут про такі ліпаки не хочеться лізти, зараз полізеш, будеш мати проблеми, плюс ще тут з цим пімпутем не можеш його достати нормально. Зараз, може, наверное, трубочку все-таки туди засуну, точно, з другого спрею.
Поїхала, значить, Audi. Якщо чесно, значить, стало лучше, значить, почав я питати все-таки власника, як було, що до чого. Він каже, значить, він її купив, і вона вже якось так трошки не дуже там, якби оце стартувала на низах, оце в неї було якась така хиба, що вона не дуже хотіла їхати. Потім вже як 2200, як візьме турбіна, то вже їхала хорошо. А це стало гірше, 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 і потім стало це коптити. Ну, в общем, все йшло до того, що треба було той патрубок замінити, то що йшла потеря якби надува, не давало надув. Ще там комплекс робот в нього був, я там робив в нього і омивайку, там, ну, були там ще в нього комплекс робіт, який я робив, але побідити до кінця то, що воно на низах не тягне, допустимо, у мене Volkswagen Touran, то і на низах теж тягне, ну, отлично, сразу стартує. Я думаю, що моя особиста думка, треба було би ще підключитися би комп'ютером до форсунок, подивитися якусь корекцію би тих форсунок, що до чого, полізти ще би туди. Або, може, ще, звісно, сажевий фільтр, але, грубо говоря, комп'ютер в мене не дає зайти туди нормально підключитися, Audi A6 не хоче вона нормально підключатися, не дає, не тягне мій Delphi, дає тільки ошибки, це все. Ну, я так і власнику об'яснив, що міг, то зробив, поустраняв там ще мелкі всякі в нього дефекти, позамінювали це, і він поїхав, в принципі. Якщо вдруг там буде ще якась інтересна інформація, або він мав заїхати на другий сервіс, там де підключити якийсь або лаунч, або ще щось, щоб зробити діагностику більш серйознішу. Буде інформація, я ще, якщо що, відпишу там зверху в першому коментарю. А так, то поки що от такі причини ви бачили. Чистка цього якби розходоміра нічого не дала. В принципі, ну, в загальному машина то поїхала, але, ну, на мою думку, вона має їхати все-таки лучше. Треба просто далі копати. Я думаю, просто великий пробіг 400 тисяч, почти, що там 390, там треба дивитися вже до форсунок, може там все-таки треба зробити реставрацію тих форсунок, вони або лиють, або що, або наоборот не доливають, ну щось таке, коротше. Ну, а так то всім дякую за перегляди. До зустрічі.